Розв'яжіть рівняння три в степені х дорівнює дев'ять. Для того, щоб розв'язати показникове рівняння, нам треба зробити однакові основи. Записати в даному випадку дев'ять з основою три. три помножити на три буде дев'ять, або три в квадраті буде дев'ять. У нас однакові основи трійки, тому ми маємо право прирівняти показники степеня. Отже, х буде дорівнювати два. Друге завдання чотири в степені х дорівнює один. чотири в степені х, а одиничку запишемо як чотири в степені нуль. Прирівнюємо показники степеня, х дорівнює нулю. два в степені х дорівнює тридцять два. тридцять два – це два помножене п'ять разів, тобто два в п'ятій степені. Х звідси дорівнює п'яти. сім в степені х дорівнює мінус сім. Яке б значення х ми не взяли, додатнє, від'ємне або нуль, ніколи в нас від'ємне значення не вийде, тому четверте завдання розв'язку немає. Завдання два два. п'ять в степені х дорівнює п'яти. п'ять в степені х дорівнює п'ять в першій степені, адже п'ять в першій степені це і є п'ять. Х дорівнює одному. сім в степені х дорівнює сорок дев'ять. сорок дев'ять – це сім помножити на сім або сім в квадраті. Х дорівнює два. Наступне дев'ять в степені х дорівнює мінус дев'ять. Розв'язку немає. чотири в степені х дорівнює шістдесят чотири. шістдесят чотири – це чотири помножити саме на себе три рази. чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Отже, х дорівнює трьом.